Всім привіт! Наступила вже осінь, вже дні стають більш короткими, вже стає більш холодно, вже частіше дощі, і потрібно готуватися до зими. До зими потрібно готувати своє лакофарбове покриття завчасно. І на тест я вирішив взяти від F X Protect Vision Coating. Це щось типу керамічного покриття. Спрей кераміка, яка на заявку виробника тримається дванадцять місяців або приблизно сорок п'ять місяців, в залежності від того, звісно, як якісно ви нанесете та як ви будете доглядати за своїм авто. В цілому, я думаю, якщо шість місяців протримається, тобто весь зимовий сезон, то це буде ідеально. В цьому відео я покажу, як нанести цей засіб, який від нього ефект, трішечки про нього розповім та просто подивимося, як він працює. Я не буду сильно довго розповідати, як підготувати кузов до е, нанесення. Коротко покажу, як я це роблю, тому що є більш детальне відео, як це зробити е, на YouTube каналі. Ви можете його подивитися, і там показаний весь процес, і розповідав я все це більш детально. Е, в цілому, що потрібно зробити, щоб нанести цю спрей-кераміку? Потрібно помити кузов в дві фази, очистити від бітуму, від металічних вкраплень, зробити корекцію лакофарбового покриття і нанести. Нанесеться дуже просто. Просто напшикали на елемент приблизно п'ятдесят на п'ятдесят сантиметрів і одразу розполірували. Не потрібно нічого вичікувати. Тобто засіб максимально простий у нанесенні. У розполіруванні подивимося, як він себе поведе. Тож давайте приступати з мийки. І ще одне, що я забув сказати. Я буду робити все згідно своїх умов, які в мене є. Тобто я буду робити це на вулиці, коли є сонце, хоча я в затінку, але сонячні промені можуть потрапляти. Я буду робити підготовку е, е, так, як я можу, які є в мене умови. Я не буду робити це так, як пише книжка, як правильно, як рекомендує виробник. Я буду робити все згідно, опираючись на свої умови. Тому брати приклад з цього чи не брати, е, вирішуйте самі. Приймайте ризики самі на себе. Я свої ризики для свого авто приймаю і розумію, що я роблю. Якщо ви розумієте, що ви робите, якщо ви розумієте наслідки, якщо ви розумієте, як в цих умовах робити все правильно, то робіть. Якщо не розумієте, перепитайте або знайдіть бокс, або зверніться до професіоналів. Для безконтактної мийки я обрав Green Star в пропорції один до п'ятнадцяти і буду наносити його у вигляді емульсії. Він чудово прибирає органічні забруднення, наносите, змиваєте і в цілому безконтактна мийка у вас завершена.
Як і завжди, безконтактний шампунь краще наносити знизу вверх. Наносите, чекаєте декілька хвилин і змиваєте. Тут основна задача розм'якшити основні забруднення і змити їх, щоб коли ви будете використовувати ручний шампунь, губку, е, ну і в цілому робити ручну мийку, е, під губку потрапляло як менше бруду і відповідно як можна менше ви пошкоджували своє лакофарбове покриття і безпечніше проводили мийку. Після того, як шампунь попрацював скільки вказано е, виробником, головне не давайте підсихати, змийте все знизу вверх. Не, не пропускайте жодних ділянок та не давайте шампуню підсихати. Від цього залежить, пошкодите ви лакофарбове покриття чи ні. І настав час використати шампунь для ручної мийки після безконтактної мийки. Використовувати буду Pure Chemie Car Shampoo. Це кислотний шампунь, pH його чотири. За рекомендацією виробника потрібно додати двадцять п'ять мілілітрів на десять літрів води і перемішати. Піна виходить досить така густа, непогана. І зараз ще спробуємо, який в нього лубрикант. Лубрикант дуже чудовий, губка дуже ковзає, піна, як ви бачите, <laughs> її дуже багато. І це всього двадцять п'ять мілілітрів на десять літрів води. Непогано так ковзає губка. Я думаю, чудово. Потрібно ретельно промити все своє авто, від цього залежить, наскільки безпечно будуть проходити наступні етапи, адже саме зараз ви прибираєте основні статичні забруднення. Мити потрібно, як завжди, зверху вниз, тобто від криші і до порогів. Для порогів краще використовувати взагалі окрему губку, щоб зменшити ризик подряпати авто. І ось ще повне відро піни. По піні він, мабуть, пінніше Arctic Ice Shampoo, по лубриканту трішечки гірше. Але е, досить хороший шампунь. І ще мені потрібно промити низи, тобто мені вистачить, і навіть другий раз, коли я буду змивати антибітум, то цього мені вистачить з головою. Після того, як ви помили повністю все авто, потрібно вже змити шампунь. Змивати вже можна зверху вниз, знизу вверх не обов'язково. Але якщо вам більше подобається знизу вверх, то можете робити саме так. Головне все промити, щоб змити весь шампунь. Далі переходимо до хімічної очистки тих забруднень, які не здатні прибрати шампунь, а саме очисник металічних вкраплень і антибітум. Буду використовувати аплікатор, все одно я буду потім полірувати, якщо десь навіть щось піддряпну, нічого страшного, сполірнемо. Суть така, що наношу анти... очисник металічних вкраплень і потім допомагаю аплікатором підняти ті металічні вкраплення та прибрати їх максимально глибоко.
Взагалі, по-правильному, спочатку необхідно висушити авто і наносити очисник металічних вкраплень саме на висушене авто, щоб він максимально працював з забрудненнями і не розбавлявся. Але, як я вже казав, я буду робити все згідно своїх умов. По-перше, я періодично роблю очистку і тому металічних вкраплень на кузові небагато. По-друге, в мене наразі не дуже з собою є багато мікрофібр, за допомогою яких я зможу сушити кузов на кожному етапі. Ну а по-третє, просто мені так зручніше. Після того, як змили очисник металічних вкраплень, беремо антибітум. Наносити буду по тій самій логіці, єдине, що губку взяв нову. Ну, тобто не тою, якою наносив очисник металічних вкраплень. І починаємо наносити. Суть абсолютно та сама. Антибітум також краще використовувати, коли кузов у вас повністю сухий і відмитий. Але я також буду наносити, коли кузов ще мокрий. Е, я також проводжу періодично очистку антибітумом, і тому на вологий кузов я також добре очищу, тим паче я використовую губку. Але варто враховувати, що я на сонці, і якщо ви також це робите, то працюйте або поелементно, або діліть авто на декілька частин, на дві, три, чотири. Головне, щоб антибітум не підсихав. Йому потрібно дати і час попрацювати, але при цьому в жодному разі йому не можна підсихати. Після того змиваємо весь антибітум, змивати можна зверху вниз або знизу вверх, кому як зручніше. Головне змити весь антибітум, щоб він не залишався на кузові. Після того, як змили весь антибітум, потрібно провести ручну мийку, щоб змити залишки антибітума, який залишає жирову плівку, і очисника металічних вкраплень, тобто провести звичайну ручну мийку. Для цього я буду використовувати той самий шампунь, що я використовував для другої фази. Тут головне змити, тобто підійде будь-який шампунь, головне, щоб він був без всіляких домішок, восків і тому подібне, тому що це нам не потрібно. Просто миєте, а потім то змиваєте. Змивати можна як вам завгодно, зверху вниз, знизу вверх, головне змити весь шампунь, щоб він не підсихав і не залишався на кузові. Хімічна очистка завершена від бітума та металічних вкраплень. Зараз будемо сушити кузов і після будемо проводити вже механічну очистку. Сушка відбувається як завжди, ніяких нюансів немає. Ваша головна задача просто висушити кузов. Це навіть не обов'язково робити в ідеал, тобто щоб не було ніяких розводів, крапель і тому подібне, тому що далі буде ще робота з кузовом. Далі проводимо механічну очистку за допомогою лубриканта і автоскраба. Замість скраба ви ж, звісно, можете використати і глину, те, що вам зручніше. Я періодично проводжу очистку автоскрабом, тому, в принципі, кузов в мене не дуже забруднений, і я беру щось максимально делікатне. Візьміть гарну, гарний лубрикант, перевірений скраб і проведіть невеличку очистку без сильних натискань. Просто напшикали лубрикант і короткими рухами очищаєте. Періодично перевіряйте рукою, чи стала поверхня гладкою чи ні. Якщо ні, то дайте ще лубрикант і пройдіться ще раз скрабом.
Все, я вже змив лубрикант, все, що мені залишилось, це взяти очисник водного каменю, аплікатор і пройтись. Я розумію, що полірування прибирає водний камінь, але я хочу припідняти всі його зачатки навіть після кислотного шампуня, щоб я на сто відсотків був впевнений, що я його весь підняв і я його весь полірую, якщо він раптом є. Це не обов'язково, але дуже бажано, тому що е, наявність водного каменю буде напряму впливати на е, гідрофобні властивості керамічного покриття. Тому приступаємо. Для цього я візьму очисник водного каменю, напшикав трішечки на аплікатор і просто починаю розносити втираючими рухами поелементно. Після цього я кожен елемент просто протираю мікрофіброю і все. Тобто я злегка припіднімаю водний камінь, а залишки всі я зараз ще буду прибирати, тому що очистка ще не завершена. Все, кузов у нас повністю почищений, помитий і залишилось тільки знежирити його перед поліруванням. Для цього ви берете звичайний знежирювач, напшикуєте трішечки на мікрофібру і проходитесь. Бажано зробити два проходи. Зайвим це не буде. Просто знежирюєте поверхню однією стороною, а потім перевертаєте мікрофібру іншою стороною і розполіровуєте той знежирювач. Важкого нічого в цьому немає. Тепер все кінцево відмите і залишилось тільки замаскувати ті елементи, які не можна полірувати або не можна пошкодити. Для цього я буду використовувати ось таку малярну стрічку. Віднестись до цього процесу потрібно максимально серйозно і взяти якусь стрічку, яка буде гарно клеїти. Не обов'язково це буде сама дорога стрічка, але і будь-яка не підійде. Взявши в будівельному магазині, вона може підійти, але будьте готові до того, що вона погана. Шукайте самоперевірену, яка буде триматися на елементах, які ви приховуєте. Якщо ви допустите якісь помилки або пропустите якийсь елемент, який може бути уражений е, полірувальною машинкою, або туди не може потрапляти паста і тому подібне, то це може призвести до того, що вам потрібно буде замінити той елемент. Приблизно якось так виглядає оклеювання. Тобто я оклеїв весь пластик, всі резинки, е, ручку пропустив, тут заклеїв, тут пропустив. Тобто всі елементи, які можна пошкодити. Що нам потрібно для полірування? По-перше, це машинка для полірування. В мене Ято вісімдесят два двісті, коло Ewocar середньої жорсткості. Полірувати я буду однокроковою пастою OneCut Ewocar. Щоб прибирати пасту та перевіряти, що там, буду використовувати двосторонню мікрофібру короткий довгий ворс. Малярний скотч я вже показував. Для того, щоб переконатися, що поверхня не забита пастою, знежирювач. Для очистки полірувального кола в ідеалі тернодор, стиснуте повітря або спеціальне відро для мийки. Нічого з цього в мене немає. У мене є звичайна щітка, покажу, як я прочищаю полірувальне коло.
Інспекційний ліхтарик. Почну полірувати з задньої дверки пасажира. І, як видно, в мене тут є якась пляма. В цілому е, критичного тут сильно нічого немає. Є глибокі подряпини, є неглибокі подряпини. Але моя основна задача не вивести все в ноль, а просто підготувати під, під нанесення захисного покриття. Тобто почистити, прибрати поверхневі такі подряпини, щоб все було гарненько, все було чистенько. І краще, моя думка, що впускати ліхтарики не потрібно, а ще я думаю, що краще е, десять років полірувати кожен рік, знімаючи потрошки лаку, не виводячи глибокі подряпини, ніж два рази вивести глибокі подряпини і поїхати в малярку. Тобто, е, моя думка, що глибокі подряпини вирізати в ноль не потрібно. Краще періодично робити е, корекцію лака, да і все. Кузов підготовлений, елементи замасковані. Далі дуже добре встряхуємо пасту, це дуже важливо, тому що абразив осідає на дно, якщо ви не збовтаєте, ви будете, по суті, проводити абразивне полірування, якщо це можна так назвати. Сильно розповідати про те, як це робиться, не буду, це потрібно робити окреме відео і не одне. Просто берете коло, загружаєте туди декілька горошин пасти і поліруєте. Поліруєте ділянку, яка дорівнює шести колам вашого полірувального круга. Це приблизно. І хто професіонал, той краще знає, як йому, який об'єм полірувати за одну заправку. В залежності від пасти, у кожної пасти кожен виробник радить працювати певний період. На прикладі Евокара, по суті, і наскільки я зрозумів, це десь хвилина півтори, і коли паста вже стає прозорою, ну більш прозорою, ніж коли ми нею працюємо, це означає, що по суті вона вже випрацювала своє. І е, враховуючи той тип абразиву, який застосовується в цій пасті, дуже важливо випрацьовувати всю заправку повністю до кінця. Тобто не бажано зупиняти процес на середині полірувального процесу. Е, після того, як ви виполірували першу заправку, оглядаєте поверхню, якщо вас вона влаштовує, то переходите далі. Якщо не влаштовуєте, то робите друге, розполі... друге, друге полірування, другу заправку, за потреби третю, четверту і так далі. Поліруєте до того моменту, поки поверхня не буде вас повністю влаштовувати. Головне, періодично перевіряйте, наскільки нагріта поверхня, тому що вона не повинна бути дуже нагріта. Це легко перевірити, взявши рукою, приклавши просто до лакофарбового покриття. Якщо воно дуже розпечене, то йому потрібно трішечки охолонути. Якщо Воно холодне, то можете спокійно собі полірувати далі. Головне, не стійте на одному місці, круг має постійно ходити. Зазвичай це зліва направо або справа наліво, пересікаючими рухами вниз, а потім знизу вверх, зверху вниз, також пересікаючими рухами, тобто такою змійкою. Це саме основне, що вам потрібно знати. І ось що ми маємо в кінцевому результаті. Та пляма, яка була, ще залишилась, але її майже вже не помітно. І залишилась ось тут е, глибока подряпина, якби, ага, ось, ага, щойно було видно. Глибока подряпина. Ну, ви її на камеру, мабуть, не бачите. Вона залишилась, її трішечки видно. А так, в цілому блиску трішечки більше. Тут ворсинка якась прилипла. Блиску трішечки додалось, незначні подряпини я прибрав. Враховуючи стан лакофарбового покриття непоганий, особливого переходу, мабуть, і не видно, особливо на камеру, але трішечки прибрав недоліки, трішечки додав блиску і продовжуємо так всю машину. І, до речі, обіцяв показати, як же я прочищаю круг. Е, прочищати круг потрібно періодично. У кожного періодичність різна в залежності від стану лакофарбового покриття, від пасти, від лінощі і тому подібне. В середньому десь радять кожну другу, четверту заправку пасти або кожен елемент. Як же це робити? Я виставляю на машинці середню швидкість, третю, і вмикаю її, після чого просто прикладаю щітку. Звісно, не такий ідеальний результат, як від промивання у воді чи від продування стиснутим повітрям, але якщо нічого немає, це хоч щось. Вийшло сонце якраз на тому боку, де я вже полірнув, і давайте зацінимо результат. Досить непогано. Так, є десь косячки, є десь глибокі подряпини, але для корекції, для нанесення кераміки, для швидкої роботи, я думаю, дуже і дуже непогано. Все, полірування завершено, знежирено двічі. І тепер переходимо до самої кераміки. Тут є інструкція. В інструкції вказано, що можна наносити, в принципі, на лакофарбове покриття. Давайте одразу подивимось, куди можна, куди не можна.
Тут вона на польській мові і на англійській мові. Трішечки англійську я знаю. Хто, для тих, хто не знає, я трішечки перекладу. З основного це те, що потрібно наносити при температурі не нижче п'ятнадцяти градусів. Це те, що я вам часто казав, не вище двадцяти п'яти градусів і е, вологість повітря сорок-сімдесят градусів. Не наносити на гарячу поверхню. З цікавого це те, що потрібно працювати маленькими діляночками п'ятдесят на п'ятдесят сантиметрів. І після того, е, десь зараз, ой, після того, як ви нанесли, потрібно, щоб не мити сім днів. Через сім днів можна вже використовувати е, миючі засоби і тому подібне. Бажано день не мочити, тобто двадцять чотири години, щоб не потрапляла ніяка вода. Тобто, якщо буде дощ, заховайте десь під навісом чи щось таке. З приводу того, куди можна наносити. Зараз, зараз, зараз. А, ще, ще при тому зберігати потрібно після відкриття всього сім днів. Е, постачальник каже, що в принципі може трішечки довше, але варто очікувати, що через сім днів після того, як ви відкрили і почали користуватися цим засобом, якщо ви його весь не використали, то він просто кристалізується і на цьому все закінчиться. З приводу того, куди можна наносити. В принципі, можна наносити на лакофарбове покриття, на непофарбований пластик, а не можна наносити на гумові ущільнювачі та на хромові, текстильні, шкіряні і на скло. Але постачальник в Україні каже, що на скло наносити можна і навіть рекомендує. Перевіряти я це не буду, тому що в мене, в принципі, нанесений антидощ і мені потрібно його зносити, але якщо вам буде цікаво, я обов'язково це перевірю. Далі в комплекті сама пляшечка. Коли ви її відкриваєте, тут, до речі, немає ніякої заглушки. Тобто ви відкрили, все, тут уже рідина, яку можна наливати. Е, в комплекті також іде два тригера. Вони абсолютно однакові, тобто ви одним покористувалися, скоріше він заб'ється, зламається і можна використовувати інше. І наліпка кудись наліпити, що це авто покрите саме F X Protect. Одягнув розприскувач, збовтав і давайте починати працювати. Взяв нову, абсолютно нову мікрофібру для того, щоб не було е, нових подряпин і якихось проблем. Наносимо приблизно раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Я думаю, цього достатньо. І починаю розполіровувати. О, розполіровується, до речі, дуже і дуже легко, але дуже важливо не пропускати нічого.
Все, ця ділянка покрита, можна переходити до наступної, наприклад, десь тут нижче. Два пшики і розполірували. І так проходимо все авто. Виробник каже, що в цілому в один шар достатньо, але якщо ви хочете покрити в два шари, то ви наносите один шар, чекаєте три години і наносите другий шар. Я буду наносити в один шар, а з іншим подивимось, що будемо робити. Є в мене декілька ідей. Я нанесу на все авто і покажу вам результат. Перед тим, як показати фінальний результат, я вже розполірував, наніс декілька слів. По-перше, ось витрата, скільки в мене залишилось. Тобто я витратив трішечки більше половини. Можливо, я трішечки забагато наносив. Але на другий раз, я думаю, вистачить, тому що другий шар зазвичай наноситься менше і там витрата менше. З приводу розполірування, я використовував всього одну мікрофібру, і одної мікрофібри мені вистачило. З приводу легкості розполірування, я б не сказав, що прям легенько-легенько, як квік-детейлери там деякі, але в цілому не дуже важко. Дуже просто страшно пропустити якісь місця, які підсохнуть і потім може бути важко прибрати. Але в цілому десь середня важкість розполірування. Це ж все залежить від температури і від вологості, те, що було написано в інструкції. В цілому засіб непоганий. Трішечки важкенька підготовка, це не просто щось напшикати або рідкий воск нанести, але результат, я думаю, того вартий. Скільки він буде слугувати, подивимось. Гідрофоб запишу завтра і вставлю в це відео, а зараз візуальний результат. Як для засобу за таку ціну, блиск дає дуже і дуже хороший. Ще перевіримо його стійкість, і я думаю, якщо він буде досить стійкий, то він неодмінно з'явиться в асортименті магазина. Напишіть вашу думку, що ви думаєте про цей засіб. Пройшла доба, по інструкції вже можна мочити керамічне покриття і перевіряти гідрофоб. Я спробую просто з оприскувача зімітувати дощ, а потім ще полью проточною водою. Почнемо з імітації дощу. Крапельки абсолютно як на підбір. Я збільшив, наче стоять на місці, наче сфотографовані. Потім вони утворюються у великі і починають стікати. Спробую подати з такою струєю.
Видно, що повністю все гідрофобить, все працює, і гідрофоб дуже-дуже непоганий. І тепер просто полью звичайною проточною водою. Поверхня, по суті, повністю суха. Тобто воду він скидає з себе дуже і дуже добре, і гідрофобний ефект прямо на висоті. Краплі дуже хороші, гарні виходять. І ще обов'язково буде відео після декількох мийок, тому підписуйтесь на TikTok, підписуйтесь на Instagram, і там ви зможете побачити відео, як поводить себе це покриття через декілька мийок.